Ворог хотів, щоб ми підняли білий прапор, та ми одягнули білі халати і продовжуємо працювати. Щодня Росія наносить нам, українцям, нові удари. Та нашими ліками стали мужність і відвага Збройних сил України. Ворог хоче потопити нас в темряві, та ми як ніколи бачимо світло серед своїх. Вони прагнуть зламати нас економічно, та ми продовжуємо послідовно і гармонійно розвиватися, відкривати нові аптеки, щоб бути ближче до вас і запитати, як ви? І ваші відповіді змушують нас працювати професійніше, інтенсивніше, сконцентрованіше. Адже здоров'я кожного українця – це майбутнє нашої держави, вільної, сильної і незалежної. З Днем Незалежності!